Чи може бути опалення за нуль гривень? Звичайно, може. Ті, хто нас знає, вже переконались в дійсності наших слів. Звичайно, порахуємо умовно, бо рахувати до копійки дуже важко, але це вже залежить від того, чим саме ви будете робити заміс. І так, хейтери, приготуйтесь. На сто квадратних метрів нам на зиму потрібно чотири тонни брикетів. Так як кожен наш або ваш саморобний брикет важить вісімсот грам, це виходить, нам потрібно п'ять тисяч паливних брикетів виготовити. Навіть не беручи наш якийсь величезний станок, давайте візьмемо ен ве ша шість на шість форм, на якому ми за годину зможемо виготовити сімдесят два брикети за годину. І це навіть якщо ми будемо зовсім не спішити. Виходить, якщо ми будемо витрачати дві години в день, ми зможемо зробити потрібну нам кількість за шістдесят дев'ять днів. На світло орієнтовно за весь період цього часу ми витратимо п'ятсот п'ятдесят шість гривень. На картон нуль гривень, на сировину нуль гривень.